Я з тих країв, де гідність не убили, де є орли, а не лишень воли. Я з тих, що Україну розбудили і до свободи гідно привели. Так ми любили і не мали й гадки, що розгуляється війною лютий вій, та виростуть, як ті дуби нащадки, на славу Україні дорогій. двадцять шостого січня виповнюється вісімдесят років від дня народження українського письменника, літературознавця, фольклориста, журналіста, громадського та політичного діяча Степана Пушика, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, премії імені Івана Франка, Павла Чубинського, Мирослава Ірчана, Олександра Копиленка, заслужений діяч мистецтв України. Джерела творчості поета в фольклорних багатствах рідного краю. Письменник записував фольклор і мав унікальну збірку різних записів, частина яких видана книжками «Народні казки, Чарівне горнятко», «Казки Підгір'я», «Золота вежа», «Срібні воли». У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов друком двотомник «Легенди та перекази Степана Пушика», про видання якого письменник так мріяв за життя. Також Пушик – автор поетичних збірок «Молоді громи», «Золотий тік», «Писаний камінь», «Задума гір», «Головиця», «Луни», «Галич», книжки вибраних віршів, поем і пісень «Хмаролом». Понад сто п'ятдесят віршів Степана Пушика покладено на музику композиторами Олександром Білашем, Анатолієм Конс-Анатольським, Володимиром Івасюком, Богданом Юрківим, Богданом Шиптором, Остапом Гавришем та іншими. Поетичне світосприйняття, знання народного фольклору синтезувалося в оригінальну прозу. Письменник видав ряд романів, повістей, оповідань, що стали новим явищем в українській літературі. Окремими книжками побачили світ «Страж-гора», «Галицька брама», «Перо золотого птаха», «Дараби пливуть у легенду» та інші збірки. Також Степан Пушик видав ряд літературознавчих праць про карпатське коріння Тараса Шевченка, «Славетний предок Кобзаря», дослідження про слово у полку Ігоровім, повість про Володимира Івасюка «Блискавиці б'ють у найвищі дерева» та інші. Оригінальні вибрані твори вийшли в шести томах, у семи окремих збірках видано записи народних казок, пісень, українських тостів, приповідок. Степан Пушик також є автором одного з найбільших рукописних щоденників у світі, який налічує близько трьохсот томів. Унікальний тритомний щоденник Пушикового вибраного з останніх десятиліть дає змогу якомога краще відкрити для себе нашого земляка і патріота.
За п'єсами автора «Земле моя» в співавторстві, «Заплакані вікна», «Золотий тік», «Я йду по своїй землі» на сцені Івано-Франківського драмтеатру поставлені вистави. До дня народження славного письменника Прикарпаття на абонементі та у читальному залі бібліотеки діють книжково-ілюстративні виставки «У полоні слова» Степана Пушика та «Життєва тасьма Степана Пушика». Тож щиро запрошуємо ознайомитись з творами та життєвим шляхом Степана Григоровича Пушика, колоритного і неповторного автора. Щиро дякуємо за увагу!